Вітання, вітання, вітання. Запрошую вас подивитися, під цим відео є посилання на українську програму щодо українських майданів, курганів у формі павуків. Я, до речі, взагалі не знала, що вони існують, я їх ніколи не бачила і не зустрічала інформації про них в Україні, принаймні. Але YouTube розумний і зміг мені підказати цю програму. Звісно, програма зроблена на широкий загал, така утаємничена, магічна інформація. Ну, напевно, щоб побільше зібрати коментарів, ваших реакцій, пробудити там десь щось, так, дискусію викликати. Ну, це телебачення, <laughs> не будемо їх засуджувати, це їхня робота. Вони повинні давати якийсь, напевно, такий посил, щоб трошки пробудити людей. Якщо не звертати увагу на всю цю таку ауру магічної чарівності, незрозумілості і всього іншого, а спокійно дивитися, то можна дуже багато всього для себе з'ясувати. Якщо, можливо, є хтось, біля кого є ці павуки, ну, для вас це просто буде надзвичайна практика, якщо ви зможете туди піти і дослідити дану територію, як такий аматор-геобіолог. <laughs> Такі споруди знайшов також геобіолог із Швейцарії Стефан Кардино, і він їх називає чаші. Вони збереглися в лісах, вони дуже-дуже древні, їм тисячі років. Тому, в принципі, зберіглася сама форма чаші і оцей земляний вал навколо неї. Коли я спочатку подивилася дану програму, я зразу подумала про кромлеш. Будемо говорити, що це таке і тому подібне, буду розповідати. Загально це каміння, яке зводиться по колу чи по спіралі, от типу як Стоунхендж в Англії, так? Та й інші дуже відомі споруди. Ну, в принципі, в основному головний принцип по всьому світі – це каміння, розташоване по колу або по спіралі.
Геобіологи, які досліджують кромлеші, а також алінімо, це також виставлені камінчики, вони можуть бути по певній лінії, а вони можуть бути виставлені певної форми, наприклад, форма квадрату чи форма овалу. Ми це все будемо обговорювати, так, бо в різних країнах, в різних цивілізаціях можуть відрізнятися трошки варіанти роботи, але зберігається основний посил. Ну, от я зразу подумала саме про оцей варіант, але виявилося, що цей варіант ще цікавіший, бо такі чаші, бачите, є і в Європі. І ну, їх називають тут чашами, так? А у нас павуками, майданами, також курганами. Звісно, якоїсь однієї думки геобіологів немає щодо їхнього використання, так? Тобто теорій є безліч. Але на що хочу звернути увагу, що всі ці споруди, всі ці ну, монументальні, мегалітні структури, так, по всьому світу, вони, як не дивно, мають одну й ту саму побудову, архітектуру. Тобто вони з певним розташуванням, де вхід, де вихід, на якому місці вони побудовано, що там місце все не просто так. А які геологічні явища під землею знаходяться, які космотелуричні енергії там взаємодіють. А що мені дуже сподобалося, наприклад, в цій українській програмі, що вони запросили екстрасенса з біолокаційними рамками. І він дуже чітко побачив, що там є вихри, тобто вортекси, що є точки негативні, є позитивні, що там є певний маршрут енергетичний. І найголовніше, що це місце батарейка. Саме про оце ми й будемо говорити, що це насамперед дуже енергетичні місця, тобто їх розглядати і досліджувати чисто з позиції фізики, так, наприклад, як деякі думають, там, наприклад, що там лише для збору води були знайдені. Така функція, до речі, також була. Наприклад, у чаш ця функція була.
чи там з різним видобутком пов'язано, чи з виготовленням чогось пов'язано. Ці функції могли бути, і вони навіть могли бути значно пізніше, не на початку створення даних споруд і мегалітів, і тому інше. Найголовніша цінність цих навіть енергетичних споруд саме в тому, що вони мають надзвичайну дію на живе. Це справжні, присправжні батарейки, акумулятори, генератори, там багато всяких є варіантів, бо є дуже позитивні місця, є дуже негативні, є місця, які зроблені таким варіантом, що в якихось, коли ти йдеш там, наприклад, по спіралі, то, наприклад, перша спіраль тебе очищує, йдуть, наприклад, дуже сильні енергії, ну, негативного характеру, які з тебе все так просто пщу і забирають. Наступна спіраль, наприклад, ти йдеш, тебе заряджає, і так декілька разів. Тобто там продуманий маршрут. Там працювали люди дуже-дуже-дуже обізнані. Мені найбільше подобається, що ці технології, вони по всьому світу були однакові. І мені дуже подобається, знаєте, що є отут ці явища, які досліджуються тут, і що вони є паралельно в Україні. І вони такі само, орієнтація та сама, люди так, що чутливі, більш-менш знаходять всі ті самі явища, вони, можливо, їх не можуть там описати, як це описано, скажімо, тут геобіологами, але вони це все відчувають, вони бачать, де йде енергія вверх, де йде енергія зверху вниз, де є негативне місце, де є позитивне, де є вихри, і що їх є багато, де є конкретні точки, де можна підзарядитися. Це все правда, так воно і є. А якщо ще й знати і розкрити повністю, який там маршрут, як правильно підійти до цього місця, то взагалі можна отримати суперенергетичний заряд, розкриття своїх екстрасенсорних здібностей на новому рівні. А ці технології були засновані древніми для спілкування і передачі інформації у різні точки планети, не тільки там десь на декілька кілометрів.
Кожне таке місце, воно пов'язано з материнським якимось священним місцем. Ми про це все будемо говорити. Що були такі, як магічні труби, <laughs> які створені були саме людиною, а для того, щоб зв'язати, наприклад, це місце з певним місцем сили, яке, ну, основне, материнка, скажімо так. І воно підгодовувало материнку своєю енергією, гармонізувало також все, що навколо, там, де воно знаходиться. І також це був суперобмін інформацією, наприклад, здібні ті самі шамани, друїди, на пізніше вже ченці і інші священнослужителі, неважливо, який світогляд, а просто це все з віками трошки інші назви має, але технології ті самі. Вони передавали одне одному інформацію завдяки таким місцям. Ну що, не буду затягувати 10 хвилин. Я пропоную вам спочатку подивитися програму українською, для того, щоб було вам зрозуміло, і ви щоб бачили, що таке в Україні є, що це я вам не розказую щось там десь, що ви ніколи не побачите, ніколи не почуєте, і взагалі це вам не цікаво, а ви побачите, що в Україні це є дуже давнє, точно все так само, як і тут, наприклад, в Європі, і що ви маєте змогу, можливо, там колись туди навіть поїхати і самостійно впевнитися, що всі ці явища існують, і зробити власні дослідження. І це було б дуже круто, і не забудьтеся з нами поділитися, бо це вау. Ну що, дивіться відео і далі будете продовжувати, будемо дивитися це з позиції геобіології більш детальніше. Удачі! І буду, звісно, чекати ваші коментарі, бо дуже цікаво, що ви про це думаєте. І мені здається, що після перегляду українського відео вам буде зрозуміліше, про що я вам буду говорити потім з позиції геобіології. Дякую! Дивіться уважно!